Друзі, вітаю всіх! З нами сьогодні легендарний Іво Бобул. Я підкреслюю, саме легендарний. У нас співаків і такого штибу дуже і дуже мало в Україні. Пане Іво, я вас вітаю.
Вітаю вас, вітаю.
Я вчора, знаєте, до першої години ночі говорила з однією своєю колегою, вона вас бачила на музичній платформі, як ви виступали, ну, буквально там кілька днів тому. І вона сказала, вона була просто в повному захопленні і сказала, що ви на зал ну, просто ну, справляєте культове враження, що там всі вам аплодували, що ви мали величезний успіх, набагато більше, ніж Монатік і Віра Брежнєва, які там виступали.
А липи цвітуть, духмяні, духмяні, а двоє йдуть купатись в коханні.
От як, як ви можете пояснити те, що а, все-таки а, ви культова людина до цих пір, хоча вже велика біографія, багато хто пішов?
Ну, по-перше, це залежить від того, е, який у тебе репертуар, що ти робиш, які пісні співаєш. До речі, е, сталося те, що ми мріяли багато років. Справа в тому, що тут нема вже російських співаків, нема російських, є свої. І коли виходять свої, ми можемо конкурувати на, з тими, які були тут. Ми не гірші, ми кращі. Але у нас не було ефірів, не було такої поваги, як зараз. Тому сталося, що сталося.
Ну, ви в прекрасній формі. І а, під час війни, да, коли у всіх там депресія і все таке, це дуже круто. Хто вам е, пише зараз пісні? Тому що я ж бачу, що ви не піаритесь, ви не робите нічого такого спеціального для своєї популярності. Але ви виступаєте, ви е, востребовані, і е, хочеться спитати, як от ця творче, е, творче у вас направлення? Хто пише пісні, як ви їх вибираєте?
Ну, ті, хто, хто писали, ті пишуть. Я не міняю своїх композиторів, поетів, тим паче, що я ще сам пишу собі.
Угу.
Тому все нормально, а то, що я не піарюсь, ну чого піаритись? Мене і так знає вся країна, і не тільки країна.
Зараз же, знаєте,
Якісь там, якісь небилиці придумувати я не можу, я не такого складу людина. Я що маю, то і кажу. Тому все нормально.
знаєте, зараз а, в нашому шоу-бізнесі а, там всі проекти, у них є продюсери, продюсерські агенти, е, агентства великі. Як ви ставитеся до цього? Тому що а, особисто це дуже важко.
Ну, то нормально, нормально, ти в мене, і у мене є продюсери, і в мене є все, що треба для того, щоб бути постійно там, де я повинен бути, на вершині.
Ви знаєте, ми з вами давно вже написалися, і а, от а, як ви зустріли початок війни? Чи вірили ви в те, що Росія може напасти? Чи, а, скажімо...
Ну, про це, про це казали давно, що Росія готує, бо вона так просто Україну не віддала би. Без війни би не обминулася. Вона мала бути чи зараз, чи може пізніше, але вона мала бути однозначно. Це, звісно, прикро, війна це не є добра справа, це є дуже погано, тим паче, що дуже багато людей гинуть. І не тільки воєнні, а й громадяни, і діти, і все, і то, що було там в Бучі, там, то просто страшно. Давайте, ну, це неможливо описати якусь картину, то, ну, страшно, розумієте.
Угу.
Я з першого дня я нікуди не виїжджав, багато виїжджали, я не виїхав нікуди. Ми залишилися, син казав: тато, це моя земля, це моє місто, я тут народився. І я кажу, добре, кажу, ти знаєш, Данилко, що якщо вони прийдуть, мене можуть просто вбити, бо вони все одно обрали би людей, які виспівували Україну. Я думаю, що у них такий план був би. Акторів, художників, поетів. До стінки і все. Ну, не так сталося, як вони собі думали. Україна – це є країна, з якою воювати не треба взагалі. Ніколи.
Ну, так, я з вами згодна.
Дудаєв, Дудаєв сам казав колись в своїх інтерв'ю, що каже, ніколи не майте, не нападайте на Україну, бо український народ – це є особливий народ, особистий народ.
Не так сталося, як...
Ну так.
А, е, Іво, як склалися ваші стосунки? Ви колись давно там дружили, наприклад, з українцем, до речі, Олександром Сєровим, знали інших співаків. Чи, а, ну, я так розумію, що ці стосунки не могли зберегтися?
Ну, чому не збереглися? Ми про політику не говоримо.
Угу.
Абсолютно. Ну, ми взагалі от після війни не спілкувалися.
Угу.
Не знаю. Я просто, у мене своя думка, у них, може, свої думки. Я не знаю, я не можу їм щось нав'язувати. Вони самі дорослі люди. І там, крім наших акторів, ще багато людей є з України. Тому...
І ніхто з них вам не перезвонив, так? Коли почалася війна?
Угу.
Я, я, ні, ніхто не перезвонив.
Ні.
А як ви ставитеся до тих українських артистів, тому що ви знаєте, що в ем, суспільстві є дискусія, які працювали в Москві, ну, скажімо, як Ані Лорак, як...
Та сам, саме, саме страшне, сонце, я тобі скажу, що не треба народові, не треба настраювати народ проти артистів, щоб народ вирішував долю артистів.
Угу.
У народу є свої, свої проблеми і свої обов'язково обов'язки перед державою. Це вирішують зовсім інші люди.
Угу.
Вони не хочуть вирішувати, а все кидають на народ. Не можуть це робити. І я вам скажу, кожен кузнечик свого, ну, кончини, так будемо говорити.
Хто хоче, хай собі йде куди хоче. Я, я до цього відношуся, ну, як, ну, я розумію, що це не є, може, правильно, але людина вибрала свій шлях. Чому я повинен вказувати йому, що йому робити?
Угу.
Вона хоче так, хай собі йде туди. Я тут знаходжусь. Мене цікавить моя постать. А всі остальні хай роблять, що вони що хочуть. Хай головою тріскаються об, об забор, об що угодно. Мені це не цікаво.
А як ви думаєте, якщо б захотіли повернутися в Україну, скажімо, Таїса Повалій з Ігорем, ви б як до цього поставилися?
Ну, саме, саме цікаве, розумієте, це сказочні вопроси, які ви задаєте. Я не знаю.
Угу. Ви навіть не...
Я не знаю, як ставився би. Бо я, ну, ми дуже, дуже гарно спілкувалися, коли вони були тут. І з Ігорем, і з Таєю, ну, і з Ані Лорак. А так сталося, як сталося. Що? Розумієте, я не є Бог. І я не маю права судити нікого, бо, як по Біблії кажуть, не суди, да не судим будеш.
Угу.
Навіщо мені це зараз треба відповідати на ті питання, на ті питання, які я не хочу відповідати.
Я розумію вас. Добре, ваш, ваш син, ваш, вашому сину шістнадцять років, так я розумію?
вісімнадцять.
Уже вісімнадцять.
вісімнадцять було двадцять четвертого, да.
Уже вісімнадцять. Не було у вас а, ну, такого бажання його кудись відправити чи ще щось?
Я же вам казав спочатку, що почалася війна, він сказав, це моя держава, це моя країна, це мій Київ, я нікуди не хочу виїхати.
Угу.
Все. На цьому спинилося, і він поступив тут на міжнародні відносини, вчиться. Сьогодні у нього другий іспит. Так що все нормально. Живемо як нормальні люди.
Ви знаєте, коли почалася...
Розумієте, всі, всі багато повиїжджали, зараз уже в Києві більш-менш спокійно, але все ж, ну, люди вибирають так, як їм хочеться.
Угу.
Ну, що робити? Люди і люди.
Ну да, люди – це тільки люди. Іво, дивіться, а коли почалася війна з Росією, а почалася вона давно, у чотирнадцятому році, що виявилося, що фактор культури, він головний. От просто головний, магістральний. І зараз, коли почалася оця вся відміна російської культури, як ви ставитеся до цього, щоб там будиночок Булгакова а, там знести, пам'ятники і все таке? От як ви до цього ставитеся?
Ну, по-перше, це не є правильно. Розумієте, е, я гадаю, що мистецтво, воно не є в політиці.
Угу.
Розумієш, Пушкін не винен, Пушкін ж не в Совєтському Союзі родився. Пушкін це є, це є постать всього світу. Його весь світ читає, і це є культура. А як зараз вирубати якісь пальці, руки, що людина буде робити? Всі кажуть, чим більше ти культур знаєш, тим ти багатше. Ну, я думаю, що це дуже так, згоряча щось. Є, да, і можна, і Толстого, Тургенєва там можна читати, ну чому б і ні? То, що російськомовне, ну у нас багато, Шевченко писав на російській мові, Гоголь писав російською мовою, ну що тепер робити?
Ну так, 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 дійсно.
Згоряча іноді не треба рубати з плеча, згоряча не можна, бо це є культура. І ми, вибачте, я, я виріс, виріс, ну, в Радянському Союзі, так будемо казати.
Олесі Українки.
Я ж не винен, що я родився в Радянському Союзі.
Мгм.
Це не моя вина, так сталося, так Бог дав. Що тепер зі мною робити? Що я знаю і Пушкіна, знаю і Тургенєва, знаю і Булгакова, ну, ну що тепер, мені з голови це все викинути, викинути? Це неможливо. Це вже так, як є. Все одно прийде час, війна закінчиться, все одно і вернеться література, є література, і кожен захоче щось читати, не тільки українська, може щось інше.
Е,
Господи, то, то таке. Зараз на цей час може дійсно е, так, ну все одно, я гадаю, що що стосується е, літератури і більш літератури, як будемо казати, я подумав би, бо що я вже казав, що Пушкіна, там, Лермонтова і інші такі, які були тоді, я думаю, що можна було би залишити пам'ятники, як, як історія держави нашої. Не можна все до основання, а потім нічого.
Ви знаєте, після війни багато що зміниться, і все одно стане питання, чи потрібно нам Міністерство культури, чи можливо якось по-іншому а, формувати от нову українську культуру. Що ви думаєте з цього приводу?
Ну, Міністерство культури, воно, е, як у світі, воно повинно виконувати зовсім інші, інші е, свої, як будемо казати, воно має свої, де вона компетентна, за пам'ятники, за е, культуру народних колективів, за симфонічні оркестри, які дійсно на дотаціях є. Ну, є дуже багато програм, за які мають е, виконувати у Міністерстві культури. Воно обов'язково має бути, тому що в кожному світі воно є. Розумієте, воно є везде.
Ой, ой.
І в Польщі є Міністерство культури, і в Англії є Міністерство культури. Може, воно по-іншому називається, але хтось за культуру відповідає. Без цього не може бути. По-перше, культура має бути для того, щоб підняти настрій людям, підняти, як кажуть, національну свідомість людей. Бо все-таки сімдесят років це не так просто за один день все перевернути так, як треба. То треба дуже толерантно, культурно і спокійно. Кажу, не рубати з плеча, бо з-під, з-під батога нічого ніколи гарного не виходить.
Іво, як сьогодні артисти виживають? Тому що, ну, під час війни дуже тяжко всім, багато людей втратили роботу. І роз-, зрозуміло, що сьогодні нем-, немає таких корпоративів, як раніше були. Сьогодні немає такої, такої кількості концертів. От як ви себе почуваєте сьогодні?
Ну, перші, перші дні було дуже тяжко. Перші, перший був локдаун, коронавірус, це пережили.
Мгм.
Потім війна почалася, звісно, ніяких концертів, нічого не було. Слава Богу, зараз є гастролі, гастроліруємо, їздимо, робимо щось, збираємо гроші для воїнів наших, десь за кордоном, десь у своїй державі. Так, працюємо, але важко.
Я так розумію, що ви часто,
Не буду казати, не буду казати, що все чудово, важко. У мене розових окулярів немає. Я дивлюсь на життя так, як воно є.
а, бо ви часто буваєте в військових частинах, я так розумію, співаєте для е, наших воїнів. А як ви ставитеся до зараз оця, ну, ви не могли не чути там про Мар'яну Безуглу, про, па- е, про генерала Залужного.
Ой, Господи.
Як ви ставитесь до таких?
Я казав і кажу, і зараз кажу. Генерал Залужний, він не просто так з'явився в нашій державі. Є речі, які нам невідомі. Є сили, які нам невідомі. І коли людина талановита, як генерал Залужний з'явився, і він знає стратегію війни, як вести війну, весь світ це вже признав, я гадаю, що якась там малолетка, чи як то вона, яка працювала на телебаченні, я пам'ятаю ще, вона не має права взагалі відкрити рота на таку людину. У нас немає толерантності у депутатів. Хай вона подивиться на себе. І взагалі, хто хоче це робити, я кажу, це для нашої держави буде біда. Якщо Залужного доб'ють, це буде біда. Україна не переможе. Бо повинні бути люди. Люди повинні бути. Ні Арахамія не переможе, ні вона не переможе, бо вона там казала, що як, як вести війну. Ну, дурепа, що ти зробиш? Дівчина, мабуть, від когось працює. Хтось їй платить гроші для того, щоб воно це, це все от почали крутити і робити те, що не треба робити. Треба навпаки заспокоїти людей. А вони це про Майдан, про це, Господи, ну так ви собі не, не уявляєте, як це тяжко все сприймається. Бо кожен день хто що хоче, той говорить, той, що хоче, той каже. Люди просто іноді не, не розуміють, де знаходяться. Я іноді не знаю, що мені робити. Просто не знаю. Бо раніше було, раніше було, почалася війна, ми знали, є хлопці, є е, ті люди, які повинні знають стратегію, знають, як вести війну, знають все.
А що вас, а що вас тривожить?
Пацанів взяли, позвільняли, декотрих посадили. Та таке як, якесь недорозуміння, розумієте, все робиться навпаки. Чи хочуть здати Україну, чи що, я не знаю. У мене дуже, дуже багато сумнівів, дуже багато.
І не, але не хочеться вірити, не хочеться вірити нічого.
А що вас тривожить?
Я вірю, що перемога буде за Україною. І буду, і Залужний буде на своєму місці. Не треба чіпати цю людину. Не треба. Не треба просто. Він є, він просто звише його послали, щоб він тут, він воєнний, він, у нього дух бійця, розумієте? От дивишся на нього, бачиш, що він це вояка, він знає все. Дайте йому можливості. Да, я розумію, що не хватає то, не хватає то, але все одно є речі, які неоспорімі завдяки його команді.
Ну да, авторитет е, генерала Залужного, він з- беззаперечний.
Розумієте, коли не тільки у нас в державі, але і за межами кажуть про людину, це комусь заздрісно. Це завжди було так. Комусь не так. Треба якогось ручного. Навіщо ручного? Людина повинна бути вільна в своїй под... Вона знає, що вона робить. Дивлячись за цей час, да, є багато е, зроблено дуже вдалих операцій, але потрібно оружие, зброя потрібна, яка не доходить вчасно, яка є інші шляхи, які, ну, можливо, йому тяжко. Але це не каже, що він є поганий. Іншого у нас немає. Немає.
Іво, а, а що робити з корупцією в країні?
Кращого нема. Корупція є в кожній, кожній державі. В кожній є корупція, але вона більш прикрита. Є там чуть-чуть, але не так багато, як у нас. У нас дуже велика корупція. І про це треба знати. Весь світ про це каже. Але що робиться? Я що можу казати? Нічого. Один, зараз один в полі не воїн. Все. Ті часи пішли. Зараз е, дуже багато біля ну, керівництва є люди, які не люблять Україну, а все одно одягають рубашки і кричать «Слава Україні!». Це видно, це все як на ладоні. Чому вони там, не знаю. Не знаю.
А я- як ви, як ви ставитеся до якихось там інформаційних кампаній проти себе, коли от вас звинувачували в сексизмі, ще в якихось речах?
Да, мені все одно, хто вони такі є. Я питаю, хто вони такі є? Хай подивиться в зеркало, що зеркало скаже. Да, хто я, а хто вона? Ну, розумієте, кожен хоче піаритись не на якомусь починаючому, а на тому, хто вже має, вибачте, піар уже хороший.
Ім'я. Хто має ім'я, да?
Мені все одно, що вони там думають про мене. Я знаю себе.
А ви спокійно, отже, до цього ставитеся без проблем.
Так, абсолютно.
Я хотіла ще спитати про ваш побут, тому що ми ж всі переживаємо ці бомбування, ракетні обстріли. Що ви в цей час робите? Ви біжите в, е, в сховище, чи ви лишаєтесь в квартирі, чи ще щось робите?
Дуже тяжко казати, бо я більше в дорозі, чим вдома.
Угу.
Більше на гастролях. Знаєш, звикнути до себе, до цього неможливо, але, знаєш, уже від того, що має бути, ти не втечеш. Але, да, береженого Бог бережет.
А робота рятує? От якось, знаєте, в житті, що так, щоб не, не, не зійти з ума, то, що називається.
Да, робота – це основне, що мене тримає зараз на плаву, будемо казати, бо, я казав, дуже тяжко виживати, дуже тяжко. Дуже тяжко.
Е, Іво, а я, я бачила тіктоки з вами, вони набирають мільйони е, а, там, лайків. І ви знаєте, що на цьому можна заробляти гроші. Чому ви не хочете зайти в соціальні мережі?
Ні, я не знаю, я не, я знаю про це, я не знаю. Я не займаюся цим. І моє діло співати, не, розумієш, треба знайти людей, які будуть мені щось казати і розказувати, як це робиться. Я не знаю.
То може вам знайти помічників?
Мені нема коли займатися, мені нема коли займатися цим ділом. Чесно кажу, нема. У мене студія, пісні, робота, гастролі, з військовими спілкуватися. Це, це от моя робота така.
Я, я не знаю, наскільки тактично.
Хтось, хтось заробляє, я знаю, заробляє багато грошей на це, сидячи на дивані, ніфіга не роблячи. Це я знаю.
Я, я, знаєте, багато років, е, знаючи вас, думаю про одне. Чому ви успішна людина, талановита, розумна і таке інше, чому ви без пари стільки років?
Що я робив? Без...
Чому ви без пари?
Так склалася доля.
А є, а є відповідь яка, якась у вас?
Немає. Я не хочу на це відповідати. Вибачте, це моє особисте.
Ну, це, це, це дійсно так. Що вас радує в житті, скажіть? От я вже не, я зараз буду вас відпускати, тому що вам треба...
Зараз, зараз мене радує люба перемога наших воїнів, вона мене радує. Люба перемога, як тільки є. Перемога і син вчиться, перемога і близькі, рідні, колектив, який їду на гастролі. Оце для мене саме друзі мої, яких небагато, бо я багато їх повишивав із себе.
Угу.
Ті, які мені не потрібні, предателі, там іще якісь, мені вони не потрібні. Залишились тільки ті, які поважають, я їх поважаю. От і все. Одне одному.
А хто ваші близькі друзі? Ви можете сказати про них? Хто це?
Ні, ні, не можу.
Ні?
Ні.
А, а, а ви така, е, е, така требовательна людина, як я бачу, да? Ви кажете, що багатьох я повишивав свого життя. Ну, Непроста.
Звісно. А навіщо мені, навіщо мені баланс? Мені баланс не треба, тим паче зараз. Не хочу. Я живу так, як, як я вмію, як я можу.
Я дуже вам вдячна.
З протягнутою рукою, слава Богу, не ходжу. Що маю, є кусок хліба, дякую Богу за це. Завтра нема, ну нічого буде післязавтра. Треба жити. Все.
Іво, ми, ми вас за це любимо і поважаємо, що ви саме такий, як ви є, а не інший.
Так.
Дуже вам дякую, що
Я кажу, при-, приймайте мене таким, яким я є. Не хочете, не треба, я не нав'язуюсь.
та приймають же і аплодують, і люблять вас. Тому вам гріх в цьому плані, вам гріх жалуватися, по-моєму.
Я не жалуюсь, я просто вдячний Богу за те, що в мене є. Все.
Бережіть себе, співайте. Дуже дякую вам за це інтерв'ю.
Дякую.
Побачення.
Щасливо. Всіх благ.
Да, да.
З наступаючими новорічними святами.
І вас теж, і вас теж, теж обіймаю вас.
Дякую.